Весна наближається, і ми готуємося. Замовляємо насіння та збираємо всі необхідні речі. Перш ніж встановити таймер на світло для рослин, потрібно закласти міцний фундамент для майбутніх рослин. У садівництві є речі, які можна імпровізувати, наприклад, вибір горщиків або марка лопати. Але такі речі, як кількість сонця, вміст поживних речей і стійкість до морозів, мають чіткі вимоги. Той, хто залишився пуансетію на веранді під час морозу в грудні, знає, наскільки це важливо. Щодо ґрунту для горщиків і складу землі, я більше гнучкий. Мені не страшно посадити філодендрон у ґрунт для кактусів, якщо він свіжий. Але коли мова йде про посів насіння, чи є тут жорсткі правила, чи можна використовувати будь-який субстрат? Давайте розберемося. Коротка відповідь. Можна сіяти насіння у звичайний ґрунт для горщиків, але це не найефективніший варіант. Ви можете отримати кращі результати, вищу схожість і краще розвиток коренів, якщо використовувати спеціальну суміш для насіння. Спробуйте готовий стартовий ґрунт або змішайте інгредієнти самі. Довга відповідь. Технічно, можна використовувати будь-який ґрунт для посіву насіння. Але ті, що щось можна зробити, не означає, що це дає найкращий результат. Давайте розглянемо плюси та мінуси різних варіантів. Переваги та недоліки. Не всі ґрунти однакові, і різні рослини мають різні потреби. Особливо це помітно, коли ви працюєте з крихітним, вразливим насінням. Деякі дорослі рослини досить витривалі. Наприклад, цинія може зійти навіть у піску. Але інші види більше вибагливі. Єдиний плюс звичайного ґрунту – доступність і низька ціна. Якщо ви досвідчений садівник, у вас наспівно є запас. Але це майже все. Недоліків більше. Склад звичайного ґрунту робить його не ідеальним для ніжних паростків. Він часто містить компост, гній, кокосове волокно, вермікуліт, кору та навіть звичайну землю. Висока кількість органу може призвести до появи бактерій і грибів, які викликають хвороби, такі як чорна ніжка. Якщо ваші сходи раптом зів'яли за ніч, це вона. Дорослі рослини можуть протистояти цим патогенам, але паростки – ні. Тому звичайний ґрунт підходить для дорослих рослин, але не для насіння. Міцні види, як соняшник або горох, можуть вижити, але для більшості це не найкращий варіант. Крім того, ґрунт для горщиків часто важливий і щільний, тримає багато вологи. Можна додати перліт або торф, щоб покращити дренаж, але тоді чому б просто не взяти спеціальну суміш для насіння? Кращі альтернативи.
Якщо хочете простого рішення, купіть готовий стартовий ґрунт для насіння. Його легко знайти в магазинах навісні. Він має кількість перевага. Не містити звичайної землі, тому стерильний. Легкий, пухкий, добре дренується. Не містити добрив, які насіння поки що не потрібні. Якщо хочете заощадити, можете зробити власну суміш. Основа кокосове волокно або торф. Додайте перліт або вермікуліт для дренажу. Якщо хочете додати органи, використовуйте гною хробака. Вони містять корисні мікроби, які захищають паростки. Корисне обладнання. Ще кілька порад щодо обладнання, яке допоможе вашим сходам. Міцні касети дешеві пластикові часто ламаються. Теплий килимок насіння краще сходити при температурі вісімнадцять двадцять дев'ять Цельсія. Світло для рослин дозволяє сіяти навіть у приміщенні без вікон. Пластикові куполи підтримують вологість, що важливо для проростання.